Федина Софія Романівна. Гончаренко Олексій Олексійович.
Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, шановні українці, сьогодні найбільша проблема, яка є в державі, – це пандемія COVID-19. Сьогодні тисячі українців хворіють, і я перш за все хочу побажати найшвидшого одужання всім тим, хто хворіє, але, на жаль, люди і вмирають. І вмирають не просто від вірусу, а вмирають від відсутності кисню, вмирають від відсутності електроенергії в лікарнях. Ну це ж просто жах. А що на це відповідає влада? А влада відповідає тільки одним – черговим мемом. Знаєте, що взагалі вдалося цій владі? Вона обіцяла збагачення народу України. Вдалося збагатити, ну, звичайно, оточення Зеленського і збагатити народний фольклор. Всі ці «собака за газ», корабельні сосни, недокурені айкоси і все інше, оці плюшки, різноманітні табу. Тепер ми маємо новий мем – інтелектуальний локдаун. Звичайно, що це найкраще взагалі висновок щодо діяльності цієї влади. Це повний інтелектуальний локдаун, а можна сказати і нокдаун. І ми в ньому знаходимося ще з кінця весни 2019 року. І це величезна і найбільша проблема, яка сьогодні є в державі. Нам, звичайно, найкраще, що треба робити, це інтелектуальний імпічмент цієї влади. До речі, навіть самим терміном «інтелектуальний локдаун» влада підтримує і підкреслює, що всі до того локдауни, які вводилися, включаючи локдаун вихідного дня, вони абсолютно безглузді, вони не мають жодного сенсу. Тепер, значить, нарешті хочуть дійти до інтелектуального локдауну. Не треба вигадувати меми і нові назви і записувати відосики. Треба зайнятися нарешті справою, робити тести, забезпечити киснем, забезпечити ліками, забезпечити електроенергією лікарні – самі прості речі. Але влада цього не робить. Що ж робить замість цього влада? А влада займається одним – це репресії проти опозиції. І знову вчора ми дізнались про те, що Печерський суд видав дозволи на обшуки телеканалу «Прямий». Це ж саме головна проблема, яка є в державі. Знаєте, все по Жванецькому. Крадуть на "Великому будівництві" – ідемо обшукувати «Прямий». Каже Уманський, що крадуть на скрутках – ідемо до «Прямого». В нас катастрофа з киснем, з ліжками – ідемо на телеканал «Прямий». В нас катастрофа по всіх напрямках в державі, бюджетна отака діра. Куди йдемо? На телеканал «Прямий». Тому що це єдине, що треба цій владі, це щоби закрили рот всі ті, хто кажуть правду про те, що ця влада робить. Шановні друзі, з цього абсолютно нічого не вийде. І щоб ви не довели це суспільство до інтелектуального імпічменту, то краще вже дійсно ввімкніть інтелект, сядьте, напишіть заяви і вже йдіть геть, і країна почне відбудовуватись. Я впевнений, так і буде, а свободу слова ви не зупините. І всім бажаю найшвидшого одужання. Дякую.